Вітання, друзі! Сьогодні тема відео про перешкоди і труднощі, які е, випадають на плечі іммігрантам. Ті речі, з якими доводиться е, стикатися всім е, людям, які виїжджають за кордон і байдуже, ну, мається на увазі на тривале е, проживання, не у відпустку. Е, от, з тими проблемами, які <laughs> випадають на плечі іммігранта. Це допоможе вам зрозуміти краще, е, які можуть бути проблеми. Деякі проблеми, звичайно, лежать на поверхні, а деякі проблеми е, досить приховані. І в цьому відео я так постарався їх всіх е, проаналізувати і вам розкажу, щоб просто ви розуміли е, саме ті речі, труднощі, які доведеться е, з ними, як то сказати, дружити і їх пере, переходити через ці дискомфортні моменти перебування в чужій країні. Отже, їх буде понад десять, тому бажаю вам гарного перегляду і буду дуже вдячний за коментарі. Якщо я щось упустив, можливо, цікаво буде почути вашу думку. Також прохання підписатися на канал, хто не підписаний. Це мотивує, звичайно, знімати нові відео, тому що це як міні-хобі, робота, і ваші підписки – це відзнака того, що вам подобається. Починаємо з самих таких очевидних речей, про які вже точно, я думаю, всі знаєте, хто збирається їхати за кордон, або навіть просто е, <laughs> розуміє. Це, звичайно, перше, що буде саме основне, це мовний бар'єр. Як не крути, в будь-яку країну, яку ти приїжджаєш, без їхньої мови, тобі дуже-дуже важко буде. Це труднощі у спілкуванні, труднощі в пошуку роботи породжують, невпевненість, деколи важко скористатися якимись навіть послугами, скажімо, навіть лікарем переговорити без знання мови. Ну, тобто це суцільний дискомфорт мова. І цей мовний бар'єр, він, хто вирішує з ним, як то сказати, мусить його, хто хоче в якій країні жити, якийсь період мусить вчити, бо інакше дуже-дуже важко. Тому перше, це, звичайно, мовний бар'єр. Два маленьких життєвих приклади. Перше, це ми стикнулися важко, прям дуже важко було в поліклініці пояснити, що ми хочемо від лікаря. Ми використовували і перекладач, і, а дружина як сама ходила, то взагалі їй назначили потім другу зустріч вже з перекладачем.
Е, ну, важко пояснити. Ще медицина, це попробуй пояснити на англійській навіть і мові. Може, ми мовчимо, що на данській ми не можемо пояснити. Ну і друге, наприклад, з досвіду, скажу, наприклад, на роботі. Працюєш, деколи хочеш щось <laughs> висловити чимось, чи невдоволений, чи чимось, ну, тобто, звичайні розмови, просто не як мумійо працюєш, типу, двома-трьома словами за цілий день перекинувся. Тоже воно. Ну, тобто, то всюди відчуваєш дискомфорт у спілкуванні, мається на увазі у відсутності можливості спілкуватися, бо англійська не впевнений, хоча можна щось там викрутитися нею, а данська взагалі ще на дуже примітивному рівні. От, і так люба людина стикнеться з цим питанням. Тому треба просто е, чи вчити мову до початку переїзду, чи вже як інтенсивно переїдете, тут вже інша тема, тут вже є багато, я знаю, відео різних порад, я сам дивлюся, як то швидше мову вивчити легше. І, ось, тому е, такий перша трудність, труднощі, скажімо, неприємна ситуація, яку треба подолати. Наступна перешкода, перепона, друзі, це теж очевидна. Це, звичайно, важка фізична праця. Тому що, коли переїжджаєш в іншу країну, відповідно, не підеш працювати на якусь легку, скажімо, роботу фізичну. Знову ж таки, породжує це перша наша проблема відсутність знання мови. Породжує цю проблему, що доводиться працювати на низькооплачуваних фізичних е, роботах, часто сезонних роботах, роботах без перспективи, е, на роботах без відповідної кваліфікації, е, без визнання твого диплому тощо. Тобто бути потрібно готовим, щоб доведеться якийсь період життя, скоріше за все, звичайно, не всім, хто вибере такий шлях, працювати на фізичних роботах. Важко працювати, коли ноги болять, руки болять, спина болить і так далі. Хтось, можливо, привик до таких робіт, хто ж в Україні мав такого плану роботу, можливо, йому і нормально працювати фізично. Деякі є люди, я знаю точно, що люблять таку роботу фізично. Деякі люди е, працювали в Україні десь, можливо, в кабінетах, е, то буде їм, звичайно, важко. Отже, бути готовим до важкої фізичної праці за кордоном. Три. Це втрата соціального кола. Тобто втрата контактів з друзями. В новій країні однозначно важко буде завести нових друзів. І фактично люди попадають під психологічну ізоляцію. Е, нема з ким порадитися, нема з ким переговорити. Тобто в Україні в нас є, були, ну, верніше залишилися друзі, з якими ми могли часто випити е, філіжанку кави чи якогось пивка. От, щось поговорити, розрядитися, порадитися тощо. За кордоном цього не буде. На початках однозначно не буде друзів.
Не, не буде, бо для цього потрібний, по-перше, час, і по-друге, треба, знову ж таки, це мова. І тому доведеться якийсь період життя жити фактично в соціальній ізоляції. Е, спілкування з друзями, знову ж, вайбером частково замінює, але не замінює живого спілкування у якійсь невимушеній атмосфері. Так що ця трудність, я рахую, теж вона є і я її відчуваю. Туга за родичами та домом – це наша трудність іммігранта під номером чотири, яка є у всіх сто відсотків, я думаю, українців, які їдуть. Перш за все, це, наприклад, візьмемо тих людей, які їдуть дуже далеко, наприклад, в Канаду дуже іммігрують. Це болісне розставання з родичами. Ти розумієш, що ти родичів будеш бачити, ну, прям дуже рідко, бо не є дешево переміщатися між країнами. О, це дуже болісно розуміти, що деяких людей ти можеш не бачити дуже довго, рідних. Е, знову ж таки, сум за домом, за, за рідними, як то сказати, стінами, сум за рідним подвір'ям, е, за, е, скажімо, ліжком і так далі. Дуже відчувається він за кордоном. Е, за родичами особливо, е, як то сумуєш, коли великі родинні свята, з якими ви зустрічалися, святкували. І, на жаль, через обставини зміни країни ви вже так не можете зустрічатися. От. А є випадки, що, наприклад, чоловік лишається в Україні, наприклад, жінка їде. Ну, це теж туга за близькими людьми. Єдине лікарство, це, звичайно, таке тимчасове, це використання вайбера, там тощо якихось месенджерів для спілкування. Як ніяк, ну, воно дає ілюзію присутності. Тому з такою тугою якось можна, дякуючи інтернету і месенджерами, боротися. Номер п'ять. Трудність. Це адаптація до нової системи життя, до того, що ти не знаєш нових законів, тобі треба вчити, до, привикати до нового побуту. І, скажімо, навіть культурний шок в якійсь мірі, бо зовсім інша може бути культура в тій країні, в якій ти живеш. Е, от. І це породжує, ну, звичайно, це мається на увазі, що треба розібратися, як працює освіта, коли дітей треба записати в школи, в гімназії, як тут все влаштовано. Е, Медициною, тобто не тільки я маю на увазі, ми вже говорили про мову, я маю на увазі просто як працює медицина, як та система в них влаштована, як коли можна звертатися до яких лікарів, як саме звертатися, щодо медикаментів, які правила тощо, ну, що можеш купити за рецептом, що без рецепта. Ну, для прикладу, тобто оце треба в новій країні ці всі нюанси вивчати. Це не те, що в Україні ти все це знаєш, як воно все влаштоване, а тут все треба вчити. Це не є сама складна трудність. За допомогою людей, інтернету можна з нею розібратися, в принципі, і язика. Тобто це, скажімо, не саме страшне, що є, коли ти виїжджаєш за кордон на тривале місце проживання. З тим, з тим просто треба зусиль деякі затратити, і ти зможеш е- розібратися з цим всім. Тобто це не є саме складне. Адаптація до нової системи життя, вона складна тільки на початку. А коли ти вже довше часу живеш, тобі воно вже стає звичним. Під номером шість у мене труднощі. Знову ж таки, не знаю, як правильно це все називати. Проблеми, труднощі, чи перепони, чи перешкоди. Одним словом, я думаю, що ви мене розумієте, про що мова йде. Це невизначене майбутнє. Люди, які їдуть за кордон, вони часто не мають довгострокових планів. Чому? Тому що вони не впевнені в своєму майбутньому. Бо м- статус є тимчасовий. Особливо зараз, під час війни, багато українців в різних країнах живуть е- під, е- під захистом, який видається щороку, як правило, зараз. Е- от, і, е- і вони не знають, як будувати своє життя далі. Звичайно, тут перегукується це питання з періодом закінчення війни. Я думаю, тут теж люди різні є. Хтось хоче лишатися в країні, в яку він виїхав, хтось хоче повернутися в Україну, коли тільки стане спокійно. Ну, але це не про це мова. Мова просто, що людина, я думаю, що ви зі мною погодитеся, важко багатьом людям буде будувати довгострокові плани. Через те, що вони не знають, коли вони повернуться. От що я хочу сказати. Ну і це є недолік. Комусь це може бути досить важко, хто, можливо, привик собі якісь плани на майбутнє будувати. Або просто, як то каже, ну, хоча я прихильник, звичайно, треба завжди плани будувати на, на майбутнє. Не знаєш ти, що буде. Не знаєш, коли війна закінчиться, воно від тебе не залежить.
От, як не як, якісь плани треба будувати, а здійсняться вони чи не здійсняться, це вже покаже час. Але плани потрібно мати і цілі. Е, знову ж таки, моя думка, далі продовжую і далі хочу вам її донести. Все-таки варто будувати е, плани і цілі в новій країні. Тому що, ну, ти ж не знаєш, як воно буде. І якщо нічого не робити, то нічого і не, не зміниться. Тобто думати за те, як, наприклад, якщо ти хочеш е, бути більш впевнений, тобі, значить, треба думати над якимись іншими варіантами дозволів залишатися в країні. Тощо. От. Не впевнений, чи дітям поступати, чи ні, бо не знаю, чи війна закінчиться там через місяць чи ні. Я рахую поступати. Закінчиться, то повернетесь в Україну, наприклад, будете довчовуватися. Ну, для прикладу. Тобто, е- життя продовжується, як не, не як, і тому плани важливо мати. Тобто завдяки якраз е, планам тебе це невизначене майбутнє, воно більш має якісь е, підґрунтя, стовпи, на яких воно тримається. І ти хоч щось трошки собі е, примарно трошки уявляєш, як воно в тебе далі буде. Бо без планів ти взагалі не знаєш, куди тебе понесе течія. Е, так, друзі, трудність номер сім. Якщо я не помиляюся, так, не збився з рахунку. Це у нас е, буде фінансовий тиск. Е, що я маю на увазі? Люди, які е, їдуть за кордон, стикаються зазвичай з високими витратами на життя. Дороге все за кордоном, не такі ціни, як в Україні. Дорога оренда житла, дорогі продукти тощо. І люди повинні, знову ж таки, е, планувати своє фінансове, фінансове життя. Е, інколи багато хто заощаджує, обмежує себе в чомусь. Тому що треба звикнути до нових е, реалій життя, розуміти, що по чому, скільки обходиться в ремонт автомобіля в автосервісі, скільки заплатити за лікування зубів, скільки треба, щоб відкладати. Ну, тобто такий фінансовий тиск, він існує. І особливо, коли ти на соціальній допомозі, в тебе не є великий, як то сказати, дохід. Це є банальна допомога, яка є, сама, скажімо, мінімальна, навіть не знаю, чи вона дорівнює мінімальній зарплаті за кордоном, як правило, напевно, що ні. От. І, і такі от речі, з тим треба теж зрозуміти, що таке може бути за кордоном, і бути до цього готовий. Найкраще просто гар-, грамотно фінансово планувати. Я би радив якийсь маленький, може, облік вести, щоб ти розумів, щоб потім оптимізувати, що до чого, найбільші якісь витрати за якийсь час, який ти проживаєш за кордоном. От, а саме краще дбати про те, як е, збільшити свій дохід.
І тоді буде легше з другою стороною витратами. Номер вісім. Трудність – це переоцінка себе та втрата статусу. В Україні ти міг бути навіть якимось директором, начальником, а тут ти можеш працювати на фермі, для прикладу, розумієте, про що мова. Тому комусь може бути важко психологічно. Але як не крути, з таким стикається багато хто з українців. Треба спокійно до того ставитися і розуміти, що таке може бути. В Україні ти міг бути е, спеціалістом, а тут тимчасовий працівник. І просто важко все почати з нуля. Тому потрібно бути готовим до цього. Е, номер дев'ять буде в мене перешкода наступна. Дискримінація чи упереджене ставлення е, у новій країні. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що ти є іммігрант, і місцеве населення до тебе може ставити, та не може воно до тебе буде ставитися до того на початках, особливо як іммігрант. Це не означає, що тебе там принижують чи ще щось там ображають, як, як то говориться. Але відчуття, що ти чужий, воно є. Маленький приклад розкажу з життя. Наприклад, була черга, в якій стояли і датчани, і українці. І, ну, явно було відчутно, ну, і там були певні люди, які обслуговували цю чергу. Я не буду розповідати, що це за черга. От. Але суть в тому, що помітно, що до датчан краще ставлення, чим до українців. От. Хоча тобі в очі можуть цього не говорити, це чисто ти можеш стикатися десь в якомусь побуті, десь в якихось життєвих ситуаціях. Це не є дуже прям критична проблема, але просто потрібно розуміти, що вона є. В залежності, ясно, що від країни, в якій ти будеш е- жити. От. Але через оце на початках теж треба перейти, через те, що тобі, скажімо так, можуть на тебе показувати пальцем, що ти трошки не такий. Е, ну, це недовіра, холодне ставлення, воно тільки може поборотися е, тривалістю проживання в тій країні, я вважаю. Коли ти вже вивчиш мову, е, менталітет, культуру, тебе вже буде важко <laughs> відрізнити від е, місцевого населення, і ти не будеш відчувати, скоріш за все, цю, е, ну, цю, <laughs> це, можна сказати, дискримінацію. Ось. Тому це не саме страшне, але просто треба собі вважати на це, що воно існує. Існує, і ти нічого з ним не зробиш. Бо ти попадаєш в іншу, іншу спільноту, як то сказати, з іншою культурою і так далі, іншими особливостями, іншою історією. Наступна трудність номер десять. Я її е, назвав перевірка на міцність сімейних стосунків.
Що я маю на увазі? Це я маю на увазі те, що коли люди їдуть за кордон, нерідко руйнуються сім'ї. Чому? Навіть тому, що, перше за все, інколи е, залишаються партнери в Україні, а людина, наприклад, е, їде, ну, одна, половина сім'ї, одним словом, їде за кордон, друга частина лишається там, чи жінка з чоловіком, ну, залежить як. Зазвичай ясно, що більше чоловіки лишаються в Україні, жінки їдуть за кордон. Ось такі речі. Друге, навіть коли сім'я приїжджає повним складом, вона стикається з певними психологічними тими ж перешкодами, бар'єрами, про які ми говоримо в цьому відео. І це може породжувати нервозність, незадоволеність того, що змінили країну. Породжувати, це може породжувати сварки. І так доводити, що до, до, вже до крайнього, до розлучення. Чому я цю тему підняв? Тому що я бачив вже тут не раз е- оголошення, верніше не оголошення в групах, де люди шукають процедуру, як розлучитися. Тому воно навіть і логічно, бо ти розумієш сам, що треба бути делікатно з партнером, це є певні обставини. Е, моя порада, хоча я не є сімейний психолог, але зі свого життєвого досвіду просто хіба можу порада сказати, що уникати потрібно сварок. Завжди шукати спільну мову, поважати е, партнера. І тоді, коли ви навпаки двоє разом рухаєтеся в одному напрямку, то набагато кращі перспективи і легше інтегруватися, ніж коли будуть суперечності, і ви будете один одному докоряти і сваритися, і нічого з того хорошого не вийде. Добрались ми до проблеми номер одинадцять. Вона така, що досить лежить на поверхні. Що я маю на увазі? Бюрократія. Що важко розібратися в певних процесах в тій країні і відсутність може бути допомоги іммігрантам. Хоча, е, зокрема, за Данією, не знаю, як за інших країнах, можливо, там по-іншому, звичайно, Данії стараються допомагати українцям. І, як на мене, це досить непогана підтримка. Це мається на увазі, існує helpdesk, це у нас ще в комуні така річ, де українці можуть, та, в принципі, там, ну, українців приймають там фактично з понеділка по четвер, там по одній годині, там в основному по годині і по різному часу. Але ти можеш звернутися з якимись питаннями, з якимось незрозумілим рахунком, наприклад, з якимись питаннями, там, як замовити якогось майстра, щоб там щось тобі полагодив. Тощо, ну, будь-які такі побутові питання, які стикаються люди, то можна звернутися, є перекладач і Ну, відповідно, працівник комуни телефонує, допомагає тобі. Це дуже сильна підтримка, це просто колосальна підтримка. І це добре. Але я думаю, що є країни, які так не, не, ну, мається на увазі, не так організовано, як в Данії, і люди з тим стикнуться, з тими бюрократичними процесами, з довідками, з якимось там заміною посвідчень водія і тощо. От. Ну, такі речі є. Це теж не саме, не саме. Друзі, добрався я до останньої, дванадцятої проблеми, про яку хотів розповісти в цьому відео. Це є проблема осуд від співвітчизників. Е, більшість людей не задумується про це, але насправді воно таке є. Є люди різної чутливості, і хтось може це дуже сильним негативом приймати. Е, от. Що я маю на увазі? Тобто українці, які залишаються в Україні під час бойових дій, дуже негативно ставляться до тих людей, які виїхали. Вони їх більшість не розуміє, що вони рятують свої сім'ї, починають все життя спочатку і стикаються з купою, купою проблем, які треба рішати. А вони думають, що українці виїхали і живуть щасливо, і купаються в великій розкоші. З однієї сторони, типу, якщо десь ти не публічна людина, мабуть, ти тут про це навіть і ніколи не дізнаєшся. Але е, якщо ти десь, як я, наприклад, ведеш свій блог, то ти з тим стикнешся, буде багато негативних коментарів, типу, чого виїхав і так далі. От. Ну, мені навіть такі коментарі писали люди, що, типу, якась там жіночка скаржилась на якусь іншу жіночку, що, типу, та виїхала до Англії, щось там дітей лишила, получають фунти стерлінги. От. Ну, такий, типу, негатив. Просто до цього треба ставитися, як на мене, спокійно і забити на це, бо є люди різні. І не перейматися, якщо ви прийняли рішення, що вам буде краще, е- чи просто хочете спробувати ризикнути, як складеться життя, та кардинально поміняти все, почати з нуля. Не зважайте на думку знайомих тощо. Вони не були, вони це не пробували, і вони не знають, і вони не можуть знати, як воно у вас складеться, чи вам буде від цього краще, чи буде вам від цього гірше. Приймайте завжди своє власне рішення самостійно, ну, мається на увазі, там, в межах сім'ї, не радьтеся з іншими людьми, які можуть вас відмовляти. Бо часто за відмовою може бути просто банальна заздрість. Отже, дякую, що ви переглянули це відео, хто додивився до кінця, ви молодець. Будемо бачитися знову в наступних відео. Дякую вам, що дивитеся мене. До зустрічі!